Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Знову говоримо про клубний чемпіонат світу. Оглядаємо одинадцятий змагальний день, одним з героїв якого стає літній новачок лондонського Челсі Ліям Ділеп, котрий у всіх трьох матчах групової стадії входив в протокол матчу не лише як гравець, котрий з'являвся на полі. Нагадаю, в першому турі він зробив результативну передачу, в другому заробив жовту картку, а в третьому нарешті забив свій перший гол за нову команду. Про це, а також про багато чого іншого, говоримо далі. Огляд розпочинаємо з поєдинків групи D, групи, де бразильський Фламенго після двох турів не просто гарантував собі путівку до плей-офф, а гарантував навіть першу позицію. А от американський Лос-Анджелес точно не міг піднятися вище четвертої позиції. І ці турнірно невмотивовані команди грали в третьому турі між собою. Відсутність ось цієї турнірної мотивації призвела до класного видовищного матчу з великою кількістю влучань в каркас воріт. Так вже на третій хвилині штрафний у Фламенго, подача на дальню стійку, яку замикає Даніло, але м'яч влучає саме в стійку. На одинадцятій хвилині відповідь від Лос-Анджелеса. М'яч опиняється у Марко Дельгадо, потужний удар, і м'яч влучає також в стійку. А на тринадцятій капітан Фламенго Хорхіан де Араскаета завдає удару в дальній кут, але м'яч влучає не в кут, а влучає саме в стійку. Відразу по перерві в складі Лос-Анджелеса на полі з'являється український захисник Артем Смоляков, який, як то кажуть, каші не зіпсував, але, що цікаво, бразильці таки гол забили і забили саме з центру оборони. Але рахунок відкриває Лос-Анджелес аж на вісімдесят четвертій хвилині. Деніс Буанга, отримавши м'яч із своєї половини поля, виходить віч-навіч з голкіпером Фламенгу. Потужний удар, і м'яч пролітає між ніг голкіпера і опиняється в воротах. Але пролідирували американці лише дві хвилини. На вісімдесят шостій потужний нападник Фламенгу Васил Ян, отримавши м'яч далеченько від штрафної, поштовхавшись із захисниками, таки вдерся в карний та, потужно пробивши, зрівняв рахунок один один, при цьому поставивши крапку, адже рахунок один один остаточний по одному балу для обох колективів. Бразильці залишилися першими, а американці – четвертими. А от інший матч цієї групи між туніським Есперансом та англійським Челсі був дуже важливим з турнірної точки зору. По суті, це була битва за плей-офф. Щоправда, як битва, повністю весь матч переважали Челсі. Але при цьому за стартові сорок п'ять хвилин так і не забили, тобто було на тоненько, десь один рикошет, невдала дія і, можливо, навіть би африканці забили. Але до першого тайму було компенсовано п'ять хвилин, на перший з яких Енцо Фернандес потужно пробиває з-за меж штрафної, м'яч, щоправда, летить вище воріт. Тим не менше, на третій компенсованій штрафний у Челсі Фернандес подає, а високий Тосін Адарабійо вистрибує вище за всіх та класно діє на другому поверсі, нарешті рахунок відкрито нуль один. Але був ще один гол в роздягальню. На п'ятій компенсованій літній новачок Ліям Ділеп, перебуваючи спиною до воріт супротивника, приймає м'яч, вривається в карний та пробиває красиво в дальній кут. Голкіпер Есперанса стояв як вкопаний. два нуль після першого тайму за Челсі.
В другій половині гри тунісцям, звичайно ж, потрібно було відігруватись, певні спроби були, але загалом від Есперанса жодного влучання в ствір за матч. Аристократи також собі не зраджували, в основний час не хотіли забивати, а от в компенсований знову забили. По ходу другого тайму в складі Челсі на полі з'являється дев'ятнадцятирічний нападник Тайрік Джордж, і на сьомій компенсованій він наважується на дальній удар. І хоча в даному епізоді голкіпер Есперанса зреагував, але все одно від його рук м'яч залетів в ворота. Тож битви не вийшло, впевнена перемога Челсі три нуль. Відповідно, групу Ді виграла бразильська Фламенго, набравши сім балів. Челсі фінішував другим, шість балів у аристократів. Обидва клуби пробилися до плей-офф. Для Есперанса та Лос-Анджелеса турнір завершено. Ну і також ми маємо чергові дві пари, сформовані в одній восьмій фіналу. Тож переможець групи Ді, бразильський Фламенго, буде грати проти другої команди групи Сі, а нею, нагадаю, стала Мюнхенська Баварія. Фламенго проти Баварії в одній восьмій фіналу, бразильці проти німців. Лондонський Челсі, як друга команда групи Ді, гратиме проти переможця групи Сі. Я думаю, ви не забули, що нею стала Лісабонська Бенфіка. Бенфіка проти Челсі. Відповідно, ми маємо вже чотири пари, сформовані в одній восьмій фіналу, і навіть можемо трішки пофантазувати. Адже переможець пари Палмейрас Ботафого буде грати проти переможця пари Бенфіка Челсі. Всі команди мають хороші шанси, хоча трішечки фаворитом тут виглядають аристократи. А от переможець пари Парі Сен-Жермен Інтер Майамі гратиме проти переможця пари Фламенго Баварія, і дуже перспективним є чвертьфінал між Парі Сен-Жермен та Баварією. Подивимось. Далі говоримо про третій тур у групі F, де перед третім туром було відомо лише одне, а саме, що південно-корейський Ульсан не має шансів на плей-офф, а от три інші команди такі шанси зберігали. Схоже, що команди цієї групи ще в другому турі наколотили всі свої голи. Тоді, нагадаю, за два матчі було забито аж тринадцять голів. Так, Боруссія Дортмунд тоді з рахунком чотири три виграла у південноафриканського Мамелоді, а бразильський Флуміненсе з рахунком чотири два у корейського Ульсана. Оскільки, окрім ось цих феєричних рахунків, як в першому турі, так і в третьому, забивався лише один гол на два матчі. В третьому турі він трапляється в поєдинку Дортмунда та Ульсана. На даному поєдинку були представники навіть деяких політичних еліт Америки, але от вболівальників загалом було небагато, лише вісім тисяч. А дарма, наприклад, в першому таймі від Дортмунда аж двадцять ударів. Дуже дортмундці хотіли відкрити рахунок ще в першому таймі. Багато нагод, але кілька з них, зокрема, змарнував Сару Гірасі. І в таких ситуаціях часто буває: не забиваєш ти, забивають тобі. Але в даному матчі спрацювало інше правило: не забиваєш ти, тобі допоможуть. Так, на тридцять шостій хвилині захисники Ульсана контролювали м'яч в своїй штрафній, але щойно із штрафної вийшли, відразу м'яч і втратили. В підсумку шкіряний опинився у Джоуба Белінгема, який відпасовує на набігаючого Даніеля Свенсона. І швед потужно пробиває з лівої один нуль.
Боруссія в першому таймі навіть могла закріпити свою перевагу. Так з лінії воротарської пробивав Паскаль Грос, а з меж воротарської пробивав Сару Гірасі. Ульсан в обох епізодах врятував голкіпер. В другому таймі від дортмундців активності поменшало, але тим не менше команді вдалося перемогу дотримати, як наслідок навіть групу виграти, оскільки в іншому матчі цієї групи між Мамелоді та Флуміненсе зафіксована нульова нічия. Африканцям потрібна була лише перемога, вони побільше володіли м'ячем, побільше пробивали по воротам, але з реальних нагод можна відзначити лише одну, вона трапляється вже на восьмій хвилині. Ташрік Меттюс отримає м'яч, виходить майже віч-навіч з голкіпером Флуміненсе, але його не переграє. Від бразильців вже загалом за поєдинок жодного удару в ствір, але при цьому гостроти від них вистачало. Так на тридцять шостій Джон Аріас пробиває в дальній кут, але м'яч в ствір трішечки не влучив. На сорок першій хвилині з лінії штрафної стріляє Нонато, але м'яч цього разу полетів в бік. Найкраща нагода Флуміненсе забити гол трапляється на п'ятдесят сьомій. Херман Кано на ближній стійці замикав передачу від партнера, але м'яч влучає в стійку. Як бачимо, бразильські команди частенько люблять пробивати саме в каркас воріт. В підсумку ж нуль нуль. Ну а загалом групу F виграла німецька Боруссія Дортмунд, набравши сім балів. Бразильські Флуміненсе фінішували другими, набравши п'ять. Обидва клуби пробилися до плей-офф. Південноафриканські Мамелоді показали класний футбол, набрали чотири бали, але відправляються додому. Додому також поїхав і південно-корейський Ульсан. Щоправда, корейці поїхали додому з нулем. Знаємо уже переважну більшість учасників плей-офф, але ще не всіх, тож продовжимо слідкувати за третім туром. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.